On est tous en sécurité maintenant, on va bien, on a encore un peu les mains qui tremblent en état de choc.
Дружківка, Донеччина. Російська ракета знищила льодову арену «Альтаїр». Відомо про двох поранених. Внаслідок удару впала стіна та український прапор вцілів. Ще одна ракета влучила в село Яковлівка. Били й по Краматорську. Снаряд прилетів на подвір'я приватного будинку. Одна людина поранена. Вже зранку росіяни обстріляли житловий квартал у Кураховому, поцілили в багатоповерхівку. Одна людина загинула, ще двоє постраждали. сімдесят ударів окупанти завдали по прикордонню Сумщини. Постраждалих немає. На Херсонському ж напрямку росіяни ніяк не можуть визнати поразку та нещадно б'ють по житлових кварталах. За добу майже вісімдесят разів обстріляли область. Дві людини загинуло, ще дев'ятеро поранено.
Последствия ночного прилета сегодняшнего. Вот такие вот дела. Мой дом.
А це Харківщина. Вночі загарбники з артилерії та мінометів накривали Куп'янський та Чугуївський район. Люди вціліли. Запеклі бої точаться на Луганщині. Росіяни марно контратакують біля Стельмахівки та Макіївки. А наші військові поступово просуваються в напрямку Сватово-Кремінна. Між цими населеними пунктами є важлива для логістики окупантів траса П шістдесят шість. Зараз вона під вогневим контролем Зе Се У.
Бійці С С О наші, вони виходять на цю трасу і знищують там, ну, не можна казати, що колону, але по дві-три одиниці ворожої техніки з особовим складом. Тобто просто так перекидати будь-що, навіть просто проїхати окупантам по трасі, це вже в них лотерея і смертельна небезпека.
Також триває демілітаризація рашистського залізяччя. У Сватовому підрозділ дев'яносто другої бригади знищив склад смертоносних боєкомплектів. Цієї ночі росіяни намагалися атакувати й безпілотниками, та спроба виявилася провальною. Усі двадцять сім випущених дронів «Камікадзе» знищили наші сили П П О. Загалом за два дні дві тисячі двадцять третього захисники неба знищили сто відсотків шахедів. Президент Володимир Зеленський попереджає, що ворог не зупиниться й атаки продовжаться.
Ми маємо інформацію, що Росія планує тривалу атаку, атаку шахедами. Її ставка може бути на виснаження, на виснаження наших людей, нашої П П О, нашої енергетики. Але ми маємо зробити і зробимо все, щоб і ця мета терористів зазнала провалу, як всі інші.
За даними Генштабу, протягом доби українська авіація нанесла тринадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника та п'ять ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів.
Захисники збили ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два та три розвідувальні Б П Л А типу «Орлан десять».
Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.